Відомий вислів «Краса врятує світ» сьогодні як ніколи звучить актуально. Красиве нині покликане рятувати життя. 20 вересня на центральній площі міста митці із Миргорода, Полтави, Опішні, Петриківки та Ромодану приїхали, аби долучитися до акції «Зміцни українське військо», мета якої – зібрати гроші для військових, що зараз перебувають у зоні АТО.
Ми таким чином робимо свій внесок, свою частку, таку загальнодержавний рух допомоги нашим мужнім, нашим сміливим військовим, які боронять нашу святу землю. Ми і зорганізували цю акцію «Зміцни українське військо» на Миргородській землі в нашому славному місті Миргороді.
Близько 15 митців, художників і прикладників об'єднали свої зусилля, зголосившись надати свої роботи на продаж задля доброї справи.
Ми хочемо якби внести свій маленький вклад. От я як викладач Миргородського керамічного коледжу і моя студентка принесли на цей захід біжутерію і хочемо її продати, щоб допомогти воїнам АТО і внести свій маленький вклад таким чином.
Зараз, на жаль, такий стан в Україні, що ми повинні всі згуртуватися і всі допомогти, хто чим може, хто такими виробами, хто може якусь копійку, хто чим може.
На виставці продажу можна було придбати декоративні вироби, ляльки, прикраси, сувеніри, картини. Хто з містян для себе нічого не знайшов, просто кидав гроші у скриньку.
Я когда услышал, что здесь организовывается вот такое вот мероприятие, я сам неравнодушен, потому что у нас очень много переселенцев с Луганска, с Донецка. Люди практически уехали с одними сумочками. Смотришь на них, жалко, конечно, тяжело смотреть. Порыв моих добрых намерений – это помочь этим людям, насколько это возможно от меня.
Тож у рамках благодійної акції «Зміцни українське військо» було зібрано 1610 гривень.